На сьогодні в нас перебуває триста десять безробітних в порівнянні з минулим роком, приблизно десь на двісті сімдесят менше безробітних, як в минулому році. В основному з вищими освітами люди після роботи відробили більше шести місяців, шукають роботу юристів, економістів, бухгалтерів, обліковців, молодь менеджера, фарма-, фармацевтів шукають, ну, різні є. В основному у нас вакансії швачок, операторів виробничих дільниць, монтерів кабельного, термообробники. Ну, на сьогодні ми п'ятсот одинадцять безробітних працевлаштували все-таки на ті вакансії, які в нас актуальні. Тобто є е, категорія осіб, які хочуть робити на робітничих професіях, є е, такі, хто за освітою, там, працевлаштовуємо е, і на логістів, це наш роботодавець, е, який подає нам різні вакансії, не лише монтери, в основному у них монтери, але в них в адмінперсоналі працюють і логістами, бухгалтерами, працевлаштовуємо. Якщо, наприклад, є вакансії у підприємця, він нам замовляє, то ми відеорезюме стараємося тепер складати, або просто резюме людина складає, і ми стараємося сприяти в його працевлаштуванні. В основному залежить, чи є така вакансія на ринку праці, яка необхідна людині, яку вона для себе бачить підходящу роботу. Враховуючи її професійний досвід, останнє місце роботи, <clears throat> ми здійснюємо підбір людині по нашим вакансіям, які на порталі Труд, а також дивимося тепер на інтернет-порталах Workua, JobNet, о ел ікс. Коли людина підходить до адміністратора, то перше, що ми ознайомлюємо з вакансіями актуальними на ринку праці. Далі на інтернет-порталах. Так що стараємося чим швидше людині дати ту інформацію про роботу, яка її цікавить. В середньому заробітна плата у нас від двох тисяч, дві чотириста, там, дві шістсот різна є. Є в нас, наприклад, на інтернет-порталах менеджер по продажу п'ять тисяч зарплата, тобто можливе і з більш високою зарпла-, заробітною платою.
Попит на які вакансії все-таки, от якщо
Попит на вакансії, якщо людина, наприклад, звертається з вищою освітою, то все одно вона хотіла би працевлаштуватися за освітою. Таких вакансій у нас досить мало, кажу, у нас в основному це швачки і монтери. Актуально і минулий рік, і тепер в основному такі вакансії. А то до нас учасники, а то до нас звертаються. З початку року у нас було п'ятдесят три особи, з них ми працевлаштували одинадцять, троє взяли підприємницьку, четверо пішло в нас по контракту. На сьогодні двадцять три учасника АТО, ми з ними працюємо, також плануємо працевлаштування на охоронника у безпеку «Універсал», можливе працевлаштування у товаристві «Піонер», також ведемо розмову по працевлаштуванню. Є у нас внутрішньо переміщені особи. З початку року у нас було вісім осіб, двох ми працевлаштували. І от на даний момент у Червоний Хрест медичну сестру плануємо працевлаштувати на, до першого числа. Інваліди у нас реєструються, фактично в основному це оператори котельні. Ми їх працевлаштували з початку року п'ятнадцять осіб, вісім після перенавчання на оператора котельні. На сьогодні чотири інваліда маємо.